Привіт! А чи знаєш ти, що купити квартиру за три роки тепер під силу кожному? Думаєш, вигадка? Підпишись, став лайк, а я тобі розповім як. Мало хто знає про силу складного відсотку. Отож, перейдемо до калькулятора складного відсотку. Ну що ж, перейшовши в калькулятор, давай візьмемо перший початок наш з триста доларів. Щомісяця будемо докладати до тих триста доларів сорок доларів. Я думаю, це підйомна сума для кожного щомісячно. І нехай це все піде під п'ятнадцять відсотків місячного проценту. Хоча мій інструмент може давати від двох до сорока відсотків в місяць. І це все будемо складати три роки. Тож, що у нас виходить по розрахунках? Давай подивимося. І так, триста доларів, сорок щомісячних вкладів, п'ятнадцять відсотків щомісячно протягом трьох років становить дев'яносто дві тисячі шістсот п'ять доларів. Тобі не здалось. Як на мене, це пристойний вклад на квартиру. Тож все зрозуміло, залишається лише одне – де взяти інструмент, який дає п'ятнадцять відсотків щомісячного прибутку. Знаєш? Ні? Пиши мені, мені цікаво, і я розповім тобі про цей інструмент. Отож чекаю твої коментарі, лайк та підписку.